Так, дівчата і хлопці, невеличке, можливо, коротеньке, але по ділу. Щойно прочитала коментар Ніночки. <laughs> Ну, по-перше, дякую. Дякую, що вам сподобалися перці лениві. Дякую, що ви вже приготували і вам сподобалися голубці. Да, я теж таке все готую, але, якщо чесно, мені перці навіть більше подобаються. Так, далі. Стосовно десерту. Ніночка пише, що вона о першій ночі подивилася мій, значить, ролик з десертом. І сьогодні вирішила спекти. Так от я тільки прочитала коментар і вирішила не відкладати в довгий ящик, а відразу відзняти це відео, щоб і Ніночка встигла його переглянути, ну і, можливо, ще хтось. Це. Значить, дивіться, десерт дійсно бомбезний. Показати на його фоні, засняти не можу, бо він <laughs> закінчився ще вчора. Знаєте, що Вова сказав? Маловато. От так от. Не дивлячись на те, що він так плотно повечеряв, десерт цей мелькнув аж бігом, каже, маловато. Значить, що хочу відмітити особисто від себе. Десерт дійсно класний, бомбезний. Оці пропорції, які я дала. Значить, я о першій ночі, коли Ніночка дивилась моє відео, я шукала відео цього рецепта по інтернету. І виявляється, дуже багато його є в інтернеті, і все різне. То більше молока, то немає вершкового масла. Я коли почитала коментарі, я була здивована. Ну, якби я побачила не на теренах інтернету цей рецепт, ну, в Гуглі, да, а якби я його побачила на Ютубі і почитала ці коментарі, я б його б зроду б не взялась готувати, вірите? Там такі жахливі коментарі, що у людей не вийшло, у людей не пропікся. Там почали додумувати, що треба яблуки пересипати хто борошном, хто крахмалем. Значить, одна спорить там взялась вообще, прям доказуючи, знаєте, як ото німецький крест на пузі рисує, що, значить, взагалі рецепт бракований, не можна в бісквіт лить молоко. Та це не бісквіт, люди добрі. Він взагалі на бісквіт не похожий. Воно похоже, я ж кажу, що як суфле м'ягесеньке. Воно дійсно як яблуки в кремі, розумієте? Тобто, коротше, що я зрозуміла, що ті рецепти всі, блядь, ой, простіть, господи, вони всі Оце ж оце блогери, понімаєте, блогери. І навіть Ольга Матвій, я не помню, здається, в неї без вершкового масла, і люди їй пишуть куча коментарів, що перевели продукти, перевели харчі, типа, не вийшло, не це. І вона жодного не запитала, чому. Одну відписується: "Очень жаль, що у вас не получилось". Розумієте? Бред, самий натуральний. Значить, дивіться, я пекти буду, однозначно, я і Вові сказала, спечем ще, тим більше з такими пропорціями, вдома є все. Тут саме дороге, я так зрозуміла, це яблуки. Понімаєте? Далі. Оті пропорції я пекла ось в цій формі. Так, зараз вам скажу, ця форма у мене, о, Господи, скільки вона виходить. Так, тут кладемо 0. Ну, майже 21. Та 21. Ну, вона, мабуть, квадратна. Зараз я перевірю. Да, 21 на 21. Можна меншу. Знаєте чому? Тому що якщо вона буде менше, воно буде трошки вище. А, і у Матвій там ще розрихлителя 2 ложки розпушувача. І, ну, в неї видно, в неї навіть на фото видно, що це, знаєте, як вам об'яснити? Рихле тісто таке пухке, рихле. Тобто там явно не це колотилося, що повинно, що підрозуміває під собою цей десерт. І люди в неї спрашують: "А як у вас вийшло пухке, мол, ну, в нас, типа, не це". Із-за розпушувача. Та із-за сраки, вибачте за вислів. Як дають ото браковані рецепти, це ж отак із сироварінням, розумієте? Тому ще раз повторююсь, оці пропорції, вони реально класні. Він виходить не солодкий. Він виходить не солодкий, бо в мене там запитували в коментарях, чи солодкий він. Ні, він не солодкий, ну для Я вибачаюся, телефонним дзвоником перервало відеозапис. Отже, на чому я зупинилась? На тому, що він не солодкий. І для сладкоежек, можливо, покажеться мало цукру. Я не знаю, чи можна додавати більше цукру. Ну, я просто солодке дуже не люблю, поэтому у мене немає взагалі з цим проблем. Можливо, можна додати більше цукру. Можливо, краще зверху притрусити, наприклад, цукровою пудрою. Не знаю. Але він, я ж кажу, що він от такий легкий, він такий, ну, прям повітряний, розумієте? Він такий класний.
Далі, чому кажу меншу можна? Щоб був трішки вищий рівень яблук, да, і діаметр менший, тоді рідина буде не так розпливатися, ну це на мою думку, бо у мене зверху, от самі-самі верхні яблучка, так вони знімалися отак вилочкою, ну, окремо, тобто вони не літали, там, не посповзали, ну, тим паче. Тобто от таке враження, знаєте, або на пів'яблука менше, <laughs> або трішки б якби більше оцієї, я навіть тістом його не можу назвати. Вова, коли спробував перший шматочок, він каже, щось із манкою? Кажу, ні. А потім, коли вже поїв, повечеряв голубцями, значить, і береш цей шматочок, і починає їсти, а я ж кажу, запитую його, кажу, а де ти там манку знайшов? А він каже, не знаю, здалося так. А я кажу, і зараз відчуваєш? А він каже, ні, зараз я, каже, яблуки відчуваю. До речі, Мікі не давав ні Вові їсти, ні мені потім ці яблуки. Стояв над душою, половину, мабуть, втоптав. Так що десерт прийшовся всім до смаку. І, значить, каже, зараз я відчуваю яблуки і якийсь крем, тільки не пойму, як ти, каже, це зробив. Ну, коротше, <clears throat> отак. То есть, що я хочу вам сказати. Стосовно силіконової форми, не знаю, чи можна в неї, чи ні. Якщо у вас є, ну, в рецепті писало, що можна. Якщо у вас є силіконізований пергамент, краще вставте навіть у силіконову, тому що, ну, там уже напевно, а так мало ли десь прицепиться там в уголочку і порвете потім. Тепер дивіться, стосовно випікати. Випікати, значить, потрібно при 180 градусах 1 годину. В інтернеті, от те, що я вчора вночі дивилась, там пишуть 40-45 минут, 50 минут. І люди пишуть сирий, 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 сирий. Звісно, він буде сирий. У мене на випікання оцього вчорашнього десерту пішло 1 година 20 хвилин. Температура я виставляла 175. Ну, бо в мене так легше виставити 150, 200, посередині 175. А де там 180 ловити, шукати їх ніхто не буде. От при 175 градусах я пекла його 1 годину 20 хвилин. Десь хвилин перші 50 в мене він пікся, ну, у мене низька духовка. У мене він пікся так, потім я зверху накрила фольгою. Бо дивлюся, що яблучки вже підрум'янилися, щоб вони не згоріли, накрила фольгою. І я пробувала на лучину, знаєте, як кажуть, у мене є така паличка, вона вже Відивала, відивала. Я і хліб нею раніше перевіряла, як у формах пекла. Ну і все, що пов'язане з кістом, я перевіряю з цією паличкою. Так от я нею перевіряла, коли пройшла година, та сторона, що далі, отут оце все було сухе. А ось отут, оцей край, коли я стала от перевіряти, на паличці, ви розумієте, воно і не тісто, щоб сказати тісто. Ну тут просто достаєш і бачиш мокру паличку, просто мокру. А тут достаєш і бачиш, паличка блищить мокра, але на ній є оці, як манесенькі шматочки цього крему, розумієте? І я тоді форму розвернула і поставила ще в духовку. Тобто, що я хочу сказати? Можливо, навіть поставити менше, ну там, я не знаю, градусів 160 чи скільки, але тримати довше, щоб воно і яблучки пропеклися, і щоб воно добре схопилося. Ну, в общем, по духовці орієнтуйтесь по своїй, враховуйте те, що вам може знадобитись фольга. Рецепт дійсно класний, але саме в оцих пропорціях. Бо я ж кажу, що там що тільки не пишуть. І 100 мл молока, а 2 яйця. Це буде взагалі вода водою, розумієте? Ну, одне молоко. Яєць 2, да? Тобто мало, а молока більше. І я ж кажу, що масла нема, і розпушувача там. Ну, коротше, там таке нахімічено. Дівчатка, я, чесно кажучи, почитавши коментарі, прийшла в шок. Просто в шок. Да, навіть не так, мій шок був у шоці, розумієте? Якби я ж кажу, що я б розпочинала з Ютуба, я б його не готувала. Це я зайшла в Google і, як завжди, знаєте, от як не туди мотильнеш трішечки, а воно вискакують якісь ото там новини всякі з газет, там ще з якихось. І ото там потрапився мені цей рецепт. Так що готуйте, він дійсно класний, дійсно смачний. І от не знаю я стосовно кориці. Чи варто її сюди додавати, чи ні. Я вчора хотіла, потім передумала. Вова каже, начебто як ні. Тобто тут так легенько уловлюється нотка ванілі, і от оці яблучки в цьому ніжному кремі, і оця нотка ванілі. Ну, блін, я люблю яблуки з корицею, можливо, я все ж таки спробую один раз. Ну, щоб вже знати напевно, знаєте, якщо не сподобається, то не сподобається. Або як викладу, потрусю просто зверху, можливо, на половинку. <laughs> Щоб половина, якщо що, була чиста, а половина ні. Ну, коротше, я все не про це, я про те, що готуйте, тільки враховуйте. І, да, ще є відео, де кажуть, яблуки чистити не обов'язково, брехня, обов'язково чистити яблуки. Обов'язково від шкірочки. Тобто там, я ж кажу, що там такі є відео, що просто Ну, це Ютуб, дівчатка, ви знаєте, що таких рецептів, де кажуть усе, таких каналів дуже-дуже мало, їх майже нема. Завжди красива картинка. Да, в них знято красиво, нічого не скажу. Виливає молоко, тут тобі на екрані пишеться і по-руськи, і англійською, скільки молока, висипає борошно, також все написано, музика і грає, відео коротеньке. Ну, а толку? Я ж кажу, що ви почитайте, підіть ті коментарі. Там на голову не налізуть. Все, готуйте, смакуйте, а я далі працювати. І хвилююся за Вову, тому що знаю, що в інших містах, ну, я чула це, мені розповідали, коли тривога, зачиняються всі такі організації і, ну, не працюють. Навіть права одна людина здавала на права, і також, коротше, цілий день вони там пробули, їх то виганяли, то запускали. В нас з 10 йому на 10 було, у нас була перша о 10:30, здається, сирена, тривога. І ось перед цим, як я відео взяла записувати, знову вила. Поэтому не знаю, скільки він там буде, як це все буде, чи вони, коли тривога, виганяють людей, чи ні. Ну, в общем, нічого не знаю. Тримаю кулачки. І вас прошу це робити. Все, я далі працювати.